Всім привіт від Cooverbox! Сьогодні, я, як завжди, з вами Іра. Ви годинами думаєте про свій товар, про те, як підвищити продажі, налаштовуєте таргет, наймаєте фотографа, робите різні рекламні банери. Але чи приділяєте ви стільки часу упаковці? Упаковка – це найголовніший маркетинг у сфері продажів. Крута та унікальна коробка може залучити в п'ять разів більше потенційних клієнтів, ніж таргет. Чому так відбувається? На це питання я відповіла у статті, посилання в описі. Сьогодні в нас буде міні-огляд на каміння, точніше на упаковку для каміння. Це каміння використовується для охолодження а, різних напоїв. І так, будемо йти по порядку. Замовник захотів не тільки упаковку для каміння, а ще упаковку для коробки. Це в нас подарунковий пакет з дизайнерського картону. Цей картон належить до преміального матеріалу, він матовий та з покриттям soft-touch, що дозволяє йому у будь-якій ситуації зберігати свій зовнішній вигляд. Ручки зроблені з атласної стрічки. Всередині в нас вже йде коробка, але коробка ще упакована в обічайку. Обічайка зроблена за розмірами упаковки та не з дорогого дизайнерського паперу. Можемо спостерігати різницю за якістю та навіть за кольором. Це, це дорогий дизайнерський картон, а це недорогий дизайнерський картон. І так, сама упаковка називається слайдер. Вона обклеєна дизайнерським папером. На пакет та на коробку брали один матеріал, але різної щільності. Ложемент зроблений з матеріалу ізолон. Ізолон дуже гарно виконує всі технічні функції ложемента. Ложемент покрит дизайнерським папером флок, це щось типу оксамиту на папері. Логотип виконувався гарячим тисненням фольгою та на основу для пакування брали палітурний картон. Ось такий комплект виглядає унікально та преміально. Такий набір може збільшити, точніше не може, а збільшити ваші продажі в рази. Що покупалося на цей комплект? Всі висічні ножі наші, але клієнт покупав е, висічний ніж для ложемента та кліше для тиснення. На цьому все. Ми не забуваємо приділяти багато часу упаковці. Переходимо на наш сайт та читаємо статті. Переходимо також до три де конструктора, крутимо та замовляємо нові коробки. Все, всім пока! Всім пока, всім пока! Як це сказати українською? Пока чи пока?